Так як ми прибрали свою стару компостну кучу на інше місце перенесли, ми її ось тут зробили. Ми зняли одну секцію зі, зі свого паркану, у нас залишилися секції, і ось ми вирішили її зробити ось такою прикольною. І зараз я її довершу. Ось така в нас, ось такий у нас вийшов атмосферний паркан. Взагалі-то паркан до нашої компостної кучі. Да, і найбільшу, найбільшу участь нас приймала Мілка. Вона нам допомагала, всі сили приклала, зусилля. Ось зараз вітамінками наповнюється.